Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Google Pixel вісім Pro. Нещодавно ви побачили в нашому інстаграмі пост, посилання на наш інстаграм і телеграм будуть в описі цього ролику, де я опублікував, власне кажучи, коробочку і сказав: ви розпаковку хочете? Ви сказали: очень. Ми еле от терпім, ми чекаємо того моменту, коли подивимося, Сережка, твою розпаковку. Тому, власне кажучи, розпаковку ми сьогодні і знімаємо. А до наших рук цей гаджет потрапив завдяки інтернет-магазину Pixophone, за що їм величезна подяка. А зараз у Pixophone іде конкурс, ну, розіграш, в рамках котрого можна виграти Google Pixel вісім, не Pro, але все одно цікавий гаджет. І окрім того, ще цілі сім призів, в рамках котрих у нас є Buds Pro, Buds A, павербенки від Baseus, а також сертифікати на тисячу гривень. Для цього треба підписатись на їх інсту і TikTok, посилання на все це добро буде в описі, тому звертайте увагу і читайте детальні умови акції уже там. Поїхали розпаковувати смартфон, і сьогодні буде чисто розпаковка. Поїхали! Значить, поставляється гаджет от в такій от коробці. Так, у нас тут на передній стороні написано, що це Pixel вісім Pro, і, власне кажучи, зображення її тильного його, тильного його сторони. На тильній стороні коробці написано на англійській, німецькій, французькій, НЛ, мабуть, Нідерланди, якомусь ес е, Денмарк, но, я навіть не знаю, це і пе те, на якихось мовах, щось цікаве написано. А також у нас є тут дві пломби, котрі ми зараз з вами будемо сколупувати. Сколупуємо першу, сколупуємо другу. Ви ж сюди прийшли саме для цього. А взагалі я вам по секрету скажу, що цей ролик знімається не тупо для того, щоб було більше контента, а для того, щоб ви, шановні глядачі, мали змогу залишити свої питання по гаджету, що розпаковується, і в рамках огляду на найцікавіші з них я відповім. Це не буде скріншот «Вася спрашує, який об'єм банки?». Ні, ви задаєте якесь дійсно цікаве питання, і в рамках огляду я його відкриваю. Розкриваю відповідь на нього. Ви зрозуміли? Коментарі отам. Задавайте питання. Це відео для цього знімається. Тож, момент істини. Ходж. Боже, яке воно велике.
Це просто велетенська лапатень. Як і ви, я не дочекався і таки в інтернетах подивився кілька порівнянь його з Pro Max Apple. І Pro Max умовно тих же розмірів. А ви ж знаєте, що я купив собі прошку п'ятнадцяту, бо Pro Maxів не було. І я от зараз тримаю піксель в руках, і я, я якось навіть радий, що я купив прошку, а не Pro Max. Тим паче, значить, у нас в коробці є, власне кажучи, Pixel вісім Pro. Так, ви на нього подивились. А окрім того, у нас тут є той самий, уже ставший класикою, адаптер з ю ес бі Type-A на Type-C, для того, щоб ви могли підключати якісь аксесуари, або банальну флешку, або мишку, або щось іще. Це в комплекті у нас є, і то добре. Окрім того, у нас є Type-C, Type-C кабель. О, такий от пречудовий. Я не знаю просто, що ще про нього можна сказати. І у нас є от такий от маленький, я не знаю, це як навіть назвати, коротше, набор молодого кухаря, в рамках котрого можна побачити ніфіга собі кніженцію і також малюсенький сімтул, котрий предназначений для того, щоб відкривати лоток під сім-картки. Я вам його навіть крупним кадром покажу на свої лапоньки. А ну дивіться, який він гарненький. Просто от ви купуєте телефон за скільки там, шістдесят тисяч гривень. <laughs> Для того, щоб у вас був такий гарний сімтул. Ну, але ми ним обов'язково зараз скористуємось, ви що? Так, ну в цьому відео хоч щось вже має бути, крім того, що я тупо відкрив коробку. Так, це сюди отак. Ну, типу гарно. Так, і дуже важливо, дуже важливо, ми, мабуть, зробимо навіть отак. Отак от ми зробимо хлибись. Отак от фітюль. А тепер ми ще зробимо отак. От. От. Так. О! Отак ми зробимо ще піу-піу. І ми швиденько знайдемо, <laughs> де в цьому смартфоні лоток під сімки. Я його знайшов. Ми його відкриваємо. І... Ніфіга собі. І тут, власне кажучи, можливість встановити тільки одну сім-карту. Більш нічого тут нема. Вмикаємо телефон. Я не знаю, що я вам зараз покажу на телефоні, на котрому нічого не встановлено. Але ми хоча б оцінимо рамки. Попередньо телефон відчувається досить масивно, досить серйозно і від того в деякому роді Преміально. Тильна сторона – це матове скло, і воно неймовірно приємне. Прям супер. Поки що складно сказати, наскільки сильно воно буде ляпатись, мазатись, бруднитись. Але на дотик воно мега приємне. От такого матового скла я ще не мацав. Це цікаво. Рама, наскільки я розумію, сталева? Або ж це полірований алюміній, але все ж таки, здається, сталь. А, чудове поєднання скла і металу. Виглядає досить цікаво. І зараз вже Pixel хоче, щоб я його налаштовував, і дуже приємно вібрує. Тобто цей ваш Haptic Engine. Боже, як він приємно це робить. Це просто онанірен. Бомба. Поки що дуже подобається. Будемо чекати по емоціям далі. Мордяка, кажуть, ідеально пласка. І тут я скажу, що вони брешуть. Тому що в місці стику металевих ребер і скляної мордяки, якщо дуже уважно придивлятись, можна помітити, що скло воно все ж таки трішечки злизане, тобто воно не ідеально пласке. А так це, як я вже сказав, велетенська махіна не під кожну руку. Прям зовсім не під кожну руку, але поки що дуже подобається. І по рамкам, нижня рамка не така сама, нерівномірна з усіма іншими. Нижня рамка відчувається трішечки більшою. А далі я пішов налаштовувати смартфон, качати на нього оновлення і нарешті робити фотки на нього і на мій iPhone п'ятнадцять Pro. Тому що я сподіваюся, що я встигну зробити ще й їх порівняння. Тож чекайте. І ще раз нагадую, це відео знято для того, щоб збирати ваші питання по Google Pixel вісім Pro. Отам от в коментах під цим відосом, перед підготовкою чи досвіду використання, чи огляду цього смартфону, я обов'язково повернусь до цього відео і перечитаю кожен коментар. Задавайте питання, якщо вас дійсно щось по цьому пристрою цікавить. І я спробую на найцікавіші з них відповісти в майбутньому контенту. Якось отак. А тут іще й інтеграція від Бога. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Тепер я пішов потихенечку налаштовувати Google Pixel вісім Pro і набиратись від нього вражень.
І бігти швиденько на вулицю, перед тим встановивши на нього всі актуальні оновлення програмного забезпечення, і робити фотографії на нього і, власне кажучи, iPhone п'ятнадцять Pro. Для того, щоб, сподіваюсь, таки встигнути зробити ще й порівняння по цим двом апаратам. А ви задавайте питання. Фотки будуть, синтетика буде, прогон ігор також, сподіваюсь, буде. І буде дуже цікава історія. На цьому можна було б сказати, що у мене все, але я вам нагадаю про наших друзів із інтернет-магазину Wookie точка ю а, у котрих є аксесуари для майже будь-якого сучасного смартфону. Майже впевнений, що і для Pixel вісім Pro у них вже також щось там є. Посилання буде в описі. А ще скажу слова подяки на адресу наших спонсорів і патреонівців. Завдяки цим чудовим людям наші проекти ferumm точка com і ferumm live можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, що посилання на наше спонсорство і на Patreon будуть в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І я сподіваюсь, до скорих зустрічей. До побачення.